Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогодні п'ятниця, і я маю вийти до вас з рубрикою «Бла-бла-бла та кіно». Але світла у нас нема. У Харкові повний blackout завдяки скаженим сусідам. То я запишу відео розповідь. А коли вона вийде, це невідомо. А розкажу я вам про те, що я дивилась, що мені сподобалось і що би я хотіла, щоб подивилися і ви, і розказали мені ваші враження. І ще мені хочеться, щоб ви заходили, коментували і залишали свої вподобання. Те, що ви подивилися і що вам сподобалось, ви рекомендуєте. Ось так мені порекомендували в коментах, в коментах український серіал «Дівчата». Я подивилася, мені сподобалось. Дійсно сподобалось. Легкий, такий красивий, красиві актори, красиві події, такі відносини цікаві. Десь трагічні, десь комічні, десь просто любов. Але серіал, він невеличкий, але він мені сподобався. Там, здається, чотири чи п'ять серій в ньому. Я рекомендую. От. А більше так, щоб я подивилась, мені щось сподобалось на цьому тижні, нічого. Якийсь настрій був такий, все, що починало іти, я не могла на ньому сконцентруватися. Мабуть, сюжет не надто цікавий, що я не могла його, не могла ним зацікавитись, я так думаю. Якби був сюжет цікавий, то, звичайно, я б вже додивилася, і мені було б, воно мене б затягло, я б дивилася, то ні, нічого. Єдиний е, фільм, там кілька серій в ньому, що я подивилася і мені сподобався, але він російський, російською мовою. Я вам його скажу, а ваш вибір, дивитись чи ні, то вже ж таке.
Я навіть не встигла глянути, як він називається, бо ж інтернету у мене немає, а я не встигла підготуватися. Звичайно, я виписую все, що я дивлюсь, а цей раз не виписала. Бо, самі розумієте, така ситуація. От, фільм називається, здається, «Моя жінка-красуня». Якось так. В головній ролі Прошин. От. Таке просте, не, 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 не надто складне, житейська історія така. Дивитись можна. Не можу сказати, що прям вау-вау, от як я люблю вау. <laughs> А просто звичайна історія, яких може бути мільйонів, невеличка телега. Як телега українською. Ну, то ладно. От. І далі я хочу вам порекомендувати, вірніше, ні, не рекомендувати, ні. Я просто хочу вам, з вами поділитися своїми думками. Інколи от іде е, щось російське і неприємно. Навіть е, фільми, які переведені на український язик, а вони російські, і їх дивитись неприємно, не хочеться їх дивитись. А інколи, ось як цей моя дружина-красуня, заходить на раз, два, три. Я не можу пояснити, чим воно відрізняється те від того, але ось якось так. От. І ось так само я шукала, шукала подивитися щось цікаве на українській мові, а воно не знаходилося, якась дурня плелася, все якесь таке недолуге, дурне, нецікаве. І... Але сам YouTube мені підсунув ті фільми, які я завжди дивлюсь з задоволенням. Звичайно, вони з старого життя, з того, з минулого, коли ще було до цих подій все. Але це ті фільми, які мені завжди мене заспокоюють, вони мене надихають, вони красиві, вони чарівні, вони казкові, вони під Новий рік. То я подивилася два своїх любимих фільми улюблених, хоч вони і російські, але і, на, і російською мовою, але я не брезгую російською мовою, бо то частина мого життя. І я дивлюсь фільми російські, але ж не всі. Так само, як і вам противно щось дивитись, так же ж противно і мені дивитись. Хочеться, щоб воно було українською мовою. Але є такі фільми, які я роками я їх люблю і буду дивитись, мабуть, і потім.
Це один фільм називається "Я кохаю свого чоловіка". В головній ролі Катерина Клімова. Я не знаю, як її віднос ставиться, як вона до цієї ситуації з війною. Я не, не дивилась, не шукала і не буду. Не хочу портити собі настрій тим, що е, ті люди, яких ти ран... раніше вони тобі подобалися, вони зараз стали не людьми. Для мене вона просто роль. Роль з фільму, який мені подобається. А, і це фільм "Я кохаю свого чоловіка". Він гарний, чесно, гарний. Якщо ви не дивились, подивіться, ви отримаєте задоволення. Можливо, він, він навіть є українською мовою, бо він давно знятий і там знімається Ада Роговцева. Можливо, він навіть український, я не знаю. Я вам його рекомендую. Я хотіла підготуватись і подивитися в інтернеті, які фільми я вам рекомендую, чиї вони. Але інтернету в мене зараз немає, я записую відео від вікна, тут зеркало, відбивається світло від вікна і ще доволі світло, але вже, бачите, там по, по, по куткам ховаються сутінки. От. Коли вийде цей ролик, я не знаю, але колись, колись він вийде. От. Другий такий самий фільм, який я не знаю, хто, хто його знімав, Україна чи Росія, не можу вам сказати, але актриса знімається, вона часто знімається у фільмах Оксани Байрак, «Жіноча інтуїція», вона в головній ролі. І цей фільм називається «Чоловік в моїй голові». Я також його дуже люблю, кілька разів вже дивилася, і це ті фільми, які завжди приносять з собою якесь полегшення, розгрузку нервової системи і такий післясмак такої чарівності. От я вам їх рекомендую. Подивіться. І, звичайно ж, подивіться, якщо знайдете українською мовою, якщо не знайдете і не брезгуєте, подивіться російською. Вони доволі цікаві, їх можна подивитися. От. Із детективів Що я вам можу посовітувати, це, можливо, ви вже його бачили, можливо, не бачили, але він цікавий і мені хочеться вам, з вами ним поділитися. І мені було б цікаво, якби ви б написали, що ви про нього думаєте, чи бачили, чи ні, наскільки він розповсюджений. Це серіал «Менталіст». Менталіст. Детективний серіал, багато сезонів, багато серій. І кожна серія – це новий, новий епізод, нова ідея, нова історія. Але весь серіал скріплений одною темою, і коли, ну, там е, життя акторів переплітається з е, цими сценами серій, і на протязі всього серіалу, хоч кожна серія про нову е, історію, то весь серіал він зав'язаний е, історією всіх е, героїв. Головний герой в минулому був екстрасенсом, або вдавав себе екстрасенсом, бо він непоганий психолог і просчитував ситуації дуже чітко, і як наче він прямо дійсно екстрасенс. Але в його житті з'явився маньяк, який убив його жінку.
І дитина.
І тоді його життя закрутилося навколо цих подій, він дуже хотів знайти вбивцю своїх рідних. Ну, якось так уже сталося, що він потрапив на роботу до Ф Б Р. Його взяли як консультанта. І от на протязі всього серіалу він розкриває різні ситуації, вбивства, там, в основному вбивства. Одне страшніше другого, і вони такі цікаві, його, і, ну, його, його дивитись цікаво, все время не розумієш, як там буде. Я не люблю серіали, коли ти дивишся і вже знаєш, хто там що зробив і кого знайдуть. А тут так цікавенько. От. Красиві артисти, красиві наряди, красиві Природа красива, гарна. Ну, дивитись цікаво, гарно. Я люблю, коли в серіалах картинка красива. От. І ще один серіал я хочу вам порадити. Хоча от мені написала дівчинка, що я турецьке не дивлюсь. Але турецьке відрізняється від турецького. Є такі серіали, які, ну, дійсно мило-мильні. Фу. От. Дивишся і не розумієш, як вообще взагалі можна було таке знімати. Це ось ото, як ото в самому давним-давно були ото Дика Роза, просто Марія. Але ви знаєте, у мене був такий настрій, ось, була депресія, і я не могла дивитись детективи, і дивилася просто Марію, і дивилася, е, що я ще подивилась, Дикого Ангела. Бо в мене в голові просто не вкладалися ніякі такі загадки, мені треба було якийсь примітив, і вони мене витягують з депресії, нічого, нормально. <laughs> Так само, як ось зовсім недавно мене з депресії, з воєнної теми, з новин витяг серіал «Моя кохана Страшко», моя любима Страшко. Я дійсно на ньому витягла, вийшла з депресії, бо він такий, ні про що не думаєш, дивишся якесь таке примітивне, примітивне, але і юмор непоганий, і все. І от я на ньому вийшла із депресії. То колись дивилась я повторно і ті серіали, що ми дивились давним-давно і забули вже про їх існування. Хтось з моїх рідних з мене сміється, каже, Санта-Барбару ще не дивишся. <laughs> Ну, ні, не дивлюся, але якщо треба буде вийти з депресії і мені не хватить короткого серіалу, що ж, буду дивитись Санту-Барбару, а чого ні? Аби не во благо. От, то я отступила від теми, а що я хотіла сказати, те, що серіал, турецькі серіали, вони відрізняються один від одного. І от ті серіали, які я вам пропоную, це дуже така закручена історія, завжди є інтрига, завжди є загадка, і там навіть мелодрама, вона виглядає як детектив, завжди дуже цікавий сюжет. І якщо ці серіали які я вам наводила приклад «Дика Роза» та «Просто Марія», їх там, якщо пропустиш там десять серій, то можна не переглядати, все зрозуміло, що буде далі. То в турецьких серіалах такого нема. Якщо <laughs> ти дивишся якийсь сюжет і там відсахнувся буквально на п'ятнадцять хвилин, там щось треба було на кухні помішати, прийшов, а що про... відбувається, ти не розумієш. Бо щось сталося в твою відсутність, і сюжет пішов зовсім в другу сторону. Ти не можеш передбачити, що, як. Як таке могло статися? І ти швиденько перемотуєш обратно і дивишся отак, от дивишся, що ж там було, як воно таке сталося. От. І за це я люблю турецькі серіали, бо вони завжди тримають в напрузі, завжди е- чекаєш від, від них якусь родзинку, і я відпочиваю, відволікаюся, бо не, е, на них не концентруєшся, на них концентруєшся, не, не розсіюються думки, погляди, бо е, іде такий сюжет, що весь час хочете, хочеться, а що далі, а що далі, а що ж далі буде, отак, отак. От. І ось саме цей серіал, який я вам хочу зараз е, запропонувати, це саме такий. І, до речі, я, це був перший мій турецький серіал, який я подивилася. І після мене ще кілька подруг його подивилися, а одна <laughs> казала, що вона якраз була в відпуску кума, і телевізор зламався, і чи інтернету не було, я не пам'ятаю. І вона дивилася його на телефоні. А телефон не такий, як зараз от з екрани, так? А отакий маленький. Вона подивилася шістдесят дві серії по два з половиною, по дві з половиною години, вона його чи за неділю подивилась, чи що. І вона каже, як додивилася останню серію, в мене було таке враження, що я десь не в цьому, ну, в якоїсь нирвані була, <laughs> непонятно. Вона як наче з другого світу повернулася і така трішки не в собі була. Я кажу, чи ти дурна, так прямо загляділися. Я е, цей серіал дивилася після роботи по дві серії кожного дня, і обов'язково я всю роботу пороблю, пороблю, то швиденько-швиденько дві серії подивитися. Звичайно, я затягувала в ніч, але ось так мені хотілося його дивитися. Але як він же ж називається? А називається він «Любов і наказання».
Не знаю, можливо, він є українською мовою, бо я його пер... Що сталося? Перше я його побачила на один плюс один він ішов. Мені там сподобались дуже актори, такі красиві картинки. Ну, Турція, Турція, там все так дорого, багато. І от. І я захотіла побачити, що це за такий серіал, і я знайшла його в Ютубі і дивилася. От. То я вам рекомендую. Ви, можливо, його знайдете, в, в, буває, треба пошукати, бо не завжди в гарній якості, то треба поритися трішки, щоб знайти фільми в гарній якості, бо він давніше був. Це, навірно, мабуть, уже мінімум років вісім, як я його подивилася. Але він дуже цікавий. Там багато колориту турецького, їх звичаїв. Ну, наприклад, у них є такий звичай, коли помирає чоловік, то на жінці має одружитися брат чоловіка. Можливо, зараз вже таких, ну, таких уже звичаїв нема, це тільки в таких дуже забитих-забитих селах або в дуже в таких уже набожних сім'ях. От, але в них такі звичаї є, коли брат одружується з жінкою померлого брата. От. І саме така історія в цьому фільмі, коли син багатої сім'ї, його визивають з Лондона, він навчався, визивають для того, щоб він одружився з вдовою. І що відбувається? І там оце зіткнення старих звичаїв з новими, як молодь не хоче жити по тим, по старим правилам, і як вони хочуть, щоб ввести якісь нові закони. Ну, ось дуже цікаво. Там кілька ліній йде в сім'ї, про одну сім'ю, про другу, про багатих, про бідних, про молодих, красивих, закоханих. Там інтрига на інтриги, інтригою поганяє. Дочка стріляє у батька, батька топе сина, ну, бру. Чоловік, коли слухав, що ти там дивишся, а я не могла відірватися. Бо там з одного боку дуже все красиво, чарівно, кохання таке, що іскри йдуть. От. А з другого боку все там мафія, наркотики, вбивства. Цікаво. <laughs> Мені таке цікаво. От. Ну, я дуже багато <laughs> вам розказала про цей серіал, тому Міняємо тему. Як завжди, я вам розказую, що я, кроме фільмів, кроме серіалів дивлюся, я вам розповідаю про передачі. А передача мене останнім часом дуже зацікавила. Це «Історія без міфів». Це канал на Ютубі, який так і називається «Історія без міфів». Дуже докладно, дуже зрозуміло, гарно, цікаво розповідають історію України і не тільки. Сьогодні я дивилася історію Другої світової війни в Європі, що відбувалося під, під час. Я рекомендую, якщо ось серіали надоїдають, а хочеться подивитися щось таке більш публіцистичне, то ця «Історія без міфів», воно вам сподобається. Там нема політики, вірніш, вона там є, бо історія без політики не буває, але там воно дозовано. Ну і під кінець, як завжди, я хочу вам з вами поділитися каналом наших колег, нашої колеги-в'язалочки, яку звати Ліля, і яку я з задоволенням дивлюся. От, і хочу вам побажати. Її канал називається «Теплі петлі». І я гадаю, якщо ви зайдете до Лілі і подивитесь, то ви знайдете для себе дещо цікаве, щось корисне, щось надихаюче, і просто пов'язати під її е, в'язовлог я дуже люблю. От. Ну, на цьому я буду закінчувати своє бла-бла-бла та кіно. Маю надію, що колись таки нам дадуть світло, і ви таки колись побачите оцей записаний під вікном епізод, влог, тег. Я не знаю, як це називається, але хочеться, щоб вам було цікаво. А тепер дякую, що прийшли. Дякую, що посиділи біля мене, пов'язали. Дякую, що поставите мені зараз вподобайку, поділитесь з подругами і прийдете з відгуками. Мені дуже цікаво, що ви дивились того, що я вам рекомендувала, і які у вас від цього були враження. Добре? Ну, на цьому пока. Па-па!